Моє всім вітання. Сьогодні серіал «Білокрилки» продовжується. Думаю, це буде уже у нас заключна серія. Як бачите, знову буду поливати ефірне масло чайного дерева і прилипач використовую. На відро води взяла один пакетик прилипача. І сьогодні я дала крапель 50 ефірного масла, щоб уже і білокрилці трошки більше пахніло. І хочу показати, дивіться, ось під кущиком я щойно вже обробила капусту, бачите, лежать білі ось ці цяточки. Це білокрилка, не подобається, вона зразу гине, від цього загинула. І вчора була в розпачі, сьогодні дуже приємно, що вже під вечір білокрилки стало менше, значно менше. І я продовжую обробляти її ось таким засобом із ефірною олією. Можна, ой, вибачте, із ефірною <laughs> олією. І можна іще замість ефірної олії додати нашатирний спирт. Не знаю, скільки капель, ви можете уточнити це все в інтернеті, знайти інформацію. Але дійсно люди розповідають, що нашатирний спирт також допомагає. І коли була в аптеці, купували люди і нашатирний спирт. Бачите, хвилюється знову таки, літає, але її зовсім-зовсім мало. За пару днів, сьогодні в нас 13 червня, капуста, подивіться, як гарно піднялася, зазеленіла. Ті дірки, які були на листочках, стали зникати, по крайній мірі нових не з'являється. І що характерно, що поряд у мене іще грядочка, де цвітна капуста і брокколі, там білокрилки. Перший раз я поливала просто водою, другий раз ефірною олією. Там білокрилки немає зовсім. Але сьогодні теж для профілактики я іще оприскаю і той участочок. Мені трошки незручно, однією рукою тримаю телефон, а цією я, коли я оприскую, я однією рукою тримаю оприскувач, а другою листочки капусти я піднімаю ось так і просто, щоб змивалася вся-вся білокрилка, тому що бажано її просто ось так руками змивати, ви не пошкодите листочки.
Ну, ось так, думаю, на цьому відео моє буде про білокрилочку на цьому закінчено. Вона настирна, а ми теж будемо продовжувати з нею боротьбу. Якщо потрібно буде, бажано проводити через день ось таку обробку. Якщо буде потрібно, обробимо іще більше, ще частіше. Це не зашкодить нашій капусті ефірна олія, чи нашатирний спирт, чи просто вода без таких домішок. Але результат, коли я поливала просто водою і ефірною, і водою з ефірною олією, то результат, звичайно, мав ефект більший з олією. На цьому буду закінчувати. Щось буду показувати вам, напевно, в слідуючий раз або картоплю, тому що ранню вже картоплю копаємо, або про томати. Дуже вдячна вам за нових підписників. Чекаю, що будете мені ставити вподобайки. Це дуже приємно. Розвиваю свій канал для того, щоб все-таки допомогти і мамі. Вона в мене вже доволі похилого віку, 90 років будемо святкувати у цьому році. На роботу я не можу піти, тому що я її вже не можу на тривалий час залишити одну вдома. Ось тут практично вона нічого вже не робить, не допомагає. Тому давайте разом. Мені чим швидше буде мені 1000 підписників, тим швидше буде монетизація, і це буде допомагати нам жити, працювати в селі. До побачення, Зінаїда, Веселе сільське життя.